Вітаю! Мене звуть Олена і я запрошую вас до себе на канал Elena BugaNova handmade. На календарі 30 листопада, а отже підійшов час першого звіту в спільному проєкті «Шальні історії». Цей спільний проєкт започаткувала Оксаночка Левчук, українська майстриня, гарна дівчинка, і посилання на її канал «Просто в'яжемо з Оксаною Левчук» ви знайдете під цим відео в описі, в інфобоксі. Також під цим відео в описі ви знайдете посилання на двох наших спонсорів, які вирішили нас трішечки стимулювати. Це Лариса з каналу Різнокольорова мозаїка та Світлана з каналу Світлана Островська Проєктний зошит. Також в описі там ви знайдете список учасниць цього проєкту, посилання на їхні канали. Нас, до речі, вже 17 учасниць. Дівчатка бойові всі, яким не страшний блекаут, <laughs> в'яжемо, не дивлячись ні на що. Також під відео ви знайдете синеньким виділений хештег «Шальні історії», по якому, коли пройдете, ви потрапите на всі відео учасниць за весь період цього спільного проєкту. Також, звичайно, ви можете дивитися ці всі відео, проходячи по каналам, на канали дівчаток. Більш того, таким чином ви їх трішечки підтримаєте вподобайками, коментарями, підписками, бо для нас це наразі дуже важливо, бо український контент ще як маленьке дитятко тільки стає на ніжки, і ваша підтримка нам просто необхідна як подих. Так, ну і тепер стосовно, що це за такий спільний проєкт. 20 листопада я вже робила вступ в цей спільний проєкт і трішечки розповідала. В цьому спільному проєкті ми в'яжемо все, що стосується нашої шийки. З назви ви зрозуміли, що шальна історії – це щось пов'язане з шалями, але це не тільки шалі, це можуть бути бактуси, снуди, шарфи, капори, навіть жилетки, ну все, що зігріває нас, нашу шийку, наші груди, все, що може захистити нас від холодного повітря. Цей спільний проект буде на протязі 2 місяців, навіть більше, 2,5 місяці, бо розпочався він 20 листопада і буде він до 30 січня. Тож у нас є час пов'язати в гарній компанії, надихнути, можливо, вас на якісь процеси, дати вам ідеї для того, щоб ви зв'язали якісь подарунки своїм діткам або родичам. Так, і нам Оксаночка, ну, якби поставила терміни звітів два рази на місяць, це 15 і 30 числа, але, ну, ми всі розуміємо, що наразі ми можемо сподіватися тільки на Бога і на наші електромережі, що не буде відключення світла, і ми зможемо спокійно знімати, монтувати і викладати відео на YouTube. Отже, я з 20 листопада розпочала в'язати свій перший процес, це шаль. Я заявляла, анонсувала пряжу кауні. Це естонська пряжа, 100% вовна, 800 метрів на 100 грам. Дуже гарна ниточка, з легкої руки Світланки Брани в'яжеться моя шалька. До речі, схема цієї шальки також <laughs> мені подарувала, точніше, поділилася зі мною Світланочка. Не буду називати ні прізвище, ні назви цієї шалі. Впевнена, що майстриня з Росії, тож рекламувати її поки що не буду. Просто назву дуже гарна шаль. <laughs> Можливо, вам її не видно, бо зараз на дворі сіра млявість, темно, нічого не видно і темне на темному. Ну, сподіваюся, щось буде видно. Зараз спробую покласти якийсь білий листочок під низ, щоб вам було хоч видно малюнок. Ну от, поклала, щось якось не дуже воно <laughs> щось змінилося, але хоч щось видно. Отже, стосовно цієї ниточки, вона мені трішечки, скажу вам так, <laughs> попсувала нерви, бо коли я почала в'язати, то вона почала увесь час крутитися. При вив'язуванні була суцільна, скажімо так, кардіограма. Скручувалася ниточка до такої міри, що неможливо було в'язати. Я порадилася з дівчатками, вони мені порадили її розмотати кілька разів туди-сюди, помотати її, я це зробила. А потім були такі поради, щоб всунути ниточку, ну, от я брала ось такий тонесенький гачочок, отак всовувала в моточок і тримала його на вісу і розмотувала.
Але ниточка настільки тоненька, що почала рватися. Ну, то, в принципі, якби не сильно критично, її потім можна ці всі кінчики поховати. Але це також мало вирішило питання, тож я почала дивитися інформацію стосовно цієї нитки, що можна зробити. І знайшла такий метод, який наразі вважаю дієвим. Бо дивіться, ось до цього білого маркера мою шаль ось так косило вправо, бачите? Після того, як я зробила цей метод, косити, підождіть, зараз трішечки подвину, можливо, поможе. Косити перестало, ось, дивіться, в цьому місці, отак пішло вверх. Що ж я зробила, щоб вона не косила? Я її на паровій бані поклала моточки під кришку на парову баню і проварила на цій бані цілу годину. Можливо, іще б трішечки не завадило, але я вже боялася, що вона стане просто мокра і вона не висохне. Але все гарно, дивіться, наразі, якщо так покласти нитку від спиці, я нічого після в'язання не перемотувала. Ось вона трішечки, скажімо так, в'ється, але ну, не так, як раніше. Раніше вона була просто сплутана в один клубок. Отже, якщо у вас є також така проблема з цією ниткою, не бійтеся, пропарте її на паровій бані. Година – це супер. Вона не змінилася ані трохи. Яка цупка була, така цупка і залишилася. Нічого в ній геть не змінилося. В'яжеться дуже легко, в'яжу я її на спицях 3,5. І, до речі, так махала спицями, що в мене <laughs> випав тросик від моїх зінків, від Knit Pro. Тепер не знаю, чи можливо щось якось реанімувати їх. Ну, буду пробувати, можливо, якось підклеювати. Отже, така в мене, скажімо так, производственна травма спиць. Ну що ж, ось такий в мене наразі є підсумок. Тут в мене вже пров'язано, як скажемо, фундаментна одна частина. Ну, напевно, ті, хто в'яжуть шалі, ті знають, що шалі складаються якби з трьох частин. Це фундаментна частина, це тіло і це кайма. От я вже фундаментну частину пров'язала.
Ось тут ось. Далі я пров'язала вже 3 рапорти тіла. І по схемі мені вже йде наразі кайма, але мені щось вона, ну, геть маленька, не знаю, можливо, там в тій схемі нитка товща, можливо, у автора товста нитка, бо тут, я кажу, 800 метрів на 100 грам, напевно, треба ще мінімум 3 таких рапорти пров'язати, щоб шаль була шалю. А можливо, там в каймі там не одна буде, не один рапорт, а рапортів 5. Я не знаю, треба буде ще детальніше прочитати, бо наразі я пров'язала все, що написано по схемі, далі буду дивитися. Отже, ставлю маркер на початок <laughs> сьогоднішнього дня, щоб було видно, який процес в мене пров'яжеться до наступного звіту. Сподіваюся, в мене щось пров'яжеться до 15 грудня. Ну і дуже сподіваюся, що коли я її зв'яжу, коли я її заблокую, то виправиться ось уся ця косина, виправляться всі ці петлі кривенькі трішечки. Скажу одразу, що це мій перший досвід в'язання з такої пряжі. Ниточка місцями нерівномірна, місцями дуже тоненька, місцями така прям товстенька. Бувають ось, зараз я вам покажу такі місця, де, ну, геть, геть тоненькі петелечки. Ось, дивіться, ось в цьому, як волосиночки. Дівчатка мені порадили підхоплювати за нижній ряд, але бувають такі місця, де, ну, як накиди, що ти не можеш підхопити нижній ряд, тож вимушено пров'язуєш тонесеньку ниточку. Ну, я сподіваюся, що її потім під час в'язання вона не порветься. Буду носити її дуже обережно, бо дуже тепленька, гарненька ниточка, і мені дуже подобається, що виходить. Гарний колір від чорного до баклажанового. Сподіваюсь, вам хоч щось видно на цьому фоні, бо, ну, зовсім темно. Так, і ще в нашому спільному проєкті Оксаночка виклала декілька питань, на які ми маємо, якщо маємо змогу відповісти, то маємо відповісти. І я б хотіла відповісти на одне питання: як ви підбираєте пряжу і інструмент для шийних аксесуарів?
Підбираю пряжу <laughs> стосовно свого, ну, якогось, напевно, вподобання, за кольором, за тактильними такими, як це буде, ощущеннями. Тобто, якщо вона колка і я до шиї її носити не зможу, то я її брати не буду. Це має бути м'якенька, це має бути приємна на дотик, приємна до тіла, гарна ниточка, яка б не парила, не було відчуттів якогось їжачка на шиї. Ну і коли я вже підібрала таку ниточку, то тоді вже, як кажуть, методом тика я підбираю інструмент. Дивлюся на ниточку. Якщо, наприклад, як оця кауні, то гачком, напевно, вона була б, ну, можливо, і гарно виглядала б, але мені здається, що вся краса такої ниточки, вона відкривається лише в спицях. Ну, звичайно, любу нитку можна в'язати і спицями, і гачком, але, ну, для кожної, напевно, якоїсь моделі підбирається свій інструмент. Є вироби, які в'яжуть гачком. Це я в'язала нещодавно бактус з пряжі YarnArt Flowers. Бавовнана пряжа, то її, ну, вона гарно виглядає в гачку. Хоча, можливо, і в спицях вона б також в шалі була б гарна. Ну, не знаю, <laughs> правильно відповіла на це питання чи ні. Отже, якщо мені приємно ниточка до тіла, не викликає подразнення, то вона буде взята <laughs> в шийний аксесуар. А якщо вона цупка, там колка, то якщо я її беру, ну от як, наприклад, ця кауні, вона також не дуже м'якенька до тіла, вона має такий трішечки подразнюючий ефект, то, напевно, я її буду одягати зверху на якийсь виріб, на плаття, можливо, або навіть на шубу, не знаю, подивлюся, як воно буде виглядати, ця шалька на верхньому одязі, тоді буду приймати якесь рішення. Отже, на цьому я буду завершувати свій перший звіт. Дякую вам всім за те, що додивилися його до кінця. Дякую вам за те, що ви залишаєтесь зі мною, за те, що ви в мене є, мої любі підписники. Буду вам вдячна за вподобаєчку. Якщо не підписані під мене, буду вам вдячна за підписку, бо <laughs> замітила, що 80% на моєму каналі мене дивляться не підписані глядачі. Тож закликаю вас, вам не складно, підпишіться.
Натисніть на дзвіночок, щоб він у вас став чорненького кольору. Тоді ви будете отримувати повідомлення про вихід моїх нових відео. Я сподіваюся, мої відео вам сподобаються в подальшому. Ну, а на цьому я буду з вами прощатися. Бережіть себе і ваших близьких, не нехтуйте, будь ласка, повітряною тривогою. Ми обов'язково все переможемо, подолаємо, і все буде Україна. До побачення!